Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Бо що зроблять ті, хто хрестяться ради мертвих? Коли мертві не воскресають зовсім, то навіщо вони ради мертвих і хрестяться? Цей вірш Святого Письма, як відомо, є дуже складним для розуміння, тому що Павло не дає до нього ніяких роз'яснень. Сказане в цьому вірші більше ніде навіть не повторюється в Святому Письмі. Наперед всього треба відкинути фальшиві толкування, явно протиречачи Слову Божому. Точно той вірш не говорить про те, що живі віруючі можуть прийняти хрещення за померлих, хоча в деякі періоди церковного життя існували такі практики. Хрещення за померлих була страшною єресю. Якщо б в Коринфській церкві дійсно були такі практики, Павло не залишив би таку єресь без уваги своєї і посоромлень в Святому Письмі. Отже, відкинувши фальшиві толкування, розглянемо найбільш вирогідні. Перше, це нові люди приходять до віри і хрестяться, хрестяться, завдячуючи свідоцтву і доброму прикладу християн, які вже відійшли у вічність, які померли. Вони приєднались до церкви внаслідок наставлень їх і розраховуючи на зустріч з ними у Царстві Божому, у вічності. Друге толкування. В першій церкві прийняти хрещення було дуже ризиковано. В Коринфі такої небезпеки не було, але в інших частинах Римської імперії новонавернених могли чекати гоніння і навіть смерть. Однак, не дивлячись на небезпеку, церква неминуче збільшувалась. Новонавернені нині хрестились, щоб зайняти місце вже померлих християн. Саме віра в Воскресіння штовхала приходити до Христа та хреститись, надіючись на єднання у вічності зі своїми близькими, які відійшли до Господа.
Для чого і ми повсякчас наражаємось на небезпеки? Я щодень умираю, так свідчу, браття, вашою хвалою, що маю її в Христі Ісусі Господі нашим. Коли я зі звірами боровся в Ефесі, яка мені по-людському користь? Коли мертві не воскресають, будем їсти та пити, бо ми завтра вмрем. Апостол Павло писав це з Ефесу, де знаходився в небезпеці від язичників, незадоволених його успіхами у служінні. Я щодень умираю, говорить апостол Павло. Ми бачимо постійну готовність віддати життя за Христа, що було пов'язано з постійними погрозами на його адресу. Коли я зі звірами боровся в Ефесі, яка мені по-людському користь? Коли мертві не воскресають, будем їсти та пити, бо ми завтра вмрем. Зі звірами боровся у Ефесі, каже апостол Павло. Скоріш за все, він мав на увазі і натовп язичників в Ефесі, готових розправитися з ним. Підбурювачем натовпу був ремісник Димитрій. Про це ми можемо прочитати в Діяннях дев'ятнадцятій главі, двадцять третій тридцять четвертий вірш, якого із-за проповіді Павла впали доходи від продажу зображень богині Артеміди та її храму. Зрозуміло, що Павло пережив смертельну небезпеку в Ефесі. І якщо немає воскресіння мертвих, тоді усі жертви та страждання апостола Павла за Христа марні. Який сенс йти на смертельний ризик, якщо нема воскресіння? Будем їсти та пити, бо ми завтра вмрем. Тут Павло цитує пророка Ісаю, двадцять третій, двадцять друга, перепрошую, глава, тринадцятий вірш, котрий посоромив народ ізраїльський за відступ від Бога. Цей народ, який замість Бога обрав життя заради земних насолод. Якщо нема воскресіння мертвих, тоді язичські Тоді язичники праві, і людині лише залишається отримувати задоволення від життя як можна більше. Саме цьому чи вчили багато грецьких філософів. Не дайте себе звести, товариство лихе псує добрі звичаї. Протверзі, протверезіться правдиво, та й не грішіть, бо деякі Бога не знаю, говоря вам на сором. Очевидно, що в Коринфській церкві, в общині сформувалася група людей, відкидаючи вчення про Воскресіння. Ці люди мали немалий вплив в церкві, тому Павло відносить їх до товариства лихого, яке розповсюджує дурний вплив. Не дайте себе звести, товариство лихе псує добрі звичаї. Павло цитує слова грецького коміка Комина Менандра, жившого триста сорок другий — двісті дев'яносто перший рік до Різдва Христового. Товариство лихе псує добрі звичаї. Віруючі Коринфа обманювались, рахуючи вчення, яке відкидає Воскресіння і його прихильників, не дуже небезпечними для них. Вони думали, що з послідовниками цього вчення можна спілкуватись і в цьому немає ніякої загрози. Протверз... Протверезіться правдиво, та й не грішіть, бо деякі Бога не знають, говорю вам на сором. Павло закликає зрозуміти, що заперечення Воскресіння вкрай небезпечне для церкви, і послідовники цього не знають Бога. І сором тим, які терплять у своїх рядах єретиків, які відкидають одну з центральних доктрин християнства і дозволяють духовно розлагати церкву. Нехай вчення про Воскресіння змінить наше життя, зробить нас більш спрямованими у вічність, просвіченими та жертовними, віддаленими від гріха і поганих спільнот. Амінь. Слава Ісусу Христу!